Виконуємо номер 7 із домашньої самостійної роботи номер 4 підручника Алгебра 7 та номер 7 із домашньої самостійної роботи номер 7 підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Розв'яжіть рівняння. Приступаємо до виконання. Помножимо х на многочлен х додати 2. Маємо х квадрат додати 2х. Піднесемо різницю х і 3 до квадрата. Квадрат різниці двох виразів дорівнює квадрату першого виразу. Відняти подвоєний добуток першого виразу на другий, додати квадрат другого виразу. Тепер розкриваємо дужки, під якими стоїть знак мінус, і зразу будемо підносити до квадрата в дужках. Знаки доданків в дужках змінюємо на протилежні. Буде додати 6х і відняти 9. Тепер доданки зі змінною залишаємо в лівій частині, без зміни переносимо вправо. Х квадрат і мінус х квадрат взаємознищуються. 2х додати 6х – це буде 8х. В правій буде 7 додати 9. 8х дорівнює 16. І нам залишається поділити на 8. Отримаємо 2. Записуємо відповідь 2. І варіант правильної відповіді у нас це Г. Номер 7 із домашньої самостійної роботи номер 4 підручника Алгебра 7 та номер 7 із домашньої самостійної роботи номер 7 підручника Математика 7 виконано.